Полю тут гладіолуси позаросли, щоб гарніше цвіли. А тут прийшла оця банда, головне, що вон. Вони ж то гуляють по полю, хабазу, хабазу багато, і молодий ось тут, і там більше є. Але ні, той, що я тільки що виполов, що він буквально отут метр далі ріс. До того їм був не цікавий. От коли вже я сполов, тоді вже його треба поїсти. Ось такі хитруни вже, до речі, ось так гарно виросли. Такі кабанчики прямо, особливо ці сіренькі. Тут я так дивлюсь, мені так візуально здається, що напевно буде чотири гусочки і три гусачка. Десь, правда, одного немає, є тільки їх тут шестеро. О, ось цих оце і отам сіренький гусачок. Ну, оце мені здається, що білі, оцей сіренький і оцей такий, що це будуть гуски. Ну, але вже як підростуть, буде краще видно. Ну, одним словом, хитруни. Кажу, от хабазу довкола, хоч, хоч відбавляй. Ні, треба їсти той, той, що я тільки що зірвав на полов.